І так, друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко. Ви на моєму каналі. Що ж, продовжуємо досліджувати автомобілі, що можна купити недорого і притом мати прикольний якісний автомобіль. Сьогоднішній наш герой — це Opel Astra G. Opel Astra другого покоління, щоб було зрозуміліше. І так, що це за машина? Німецька машина, це зрозуміло. Е, ще що хочу сказати, друзі. Е, в наступному відео в нас буде бі ем дабл ю третьої серії е, в кузові Е сорок шість. І е, поки я не почав вам розказувати про кількість машин, ціни, де що по чому продається і яка характеристика, поставте вподобайку, підпишіться на канал і ми починаємо. Відразу до суті. Що таке Opel Astra? Оцей Opel Astra G. Це машина, яка випускалася з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого аж по дві тисячі дев'ятий рік. Випускалася вона з дев'яносто восьмого по дві тисячі четвертий в Германії. Це такий собі автомобіль не зовсім е, найдоступніший. Але це вже, він вже трошки вище, наприклад, ніж Lanos, ніж Dacia Logan. Е, це вже автомобіль для такого, для прослойки середнього класу. Цей автомобіль мав дуже величезну широку лінійку. Це автомобіль, створений німцями для німців. Але потім так з'ясувалося, що він отримав таку велику народну любов і таке величезне бажання серед автолюбителів всього світу, що його почали розміщати на дуже-дуже багатьох заводах в різних частинах світу і навіть в Європі. Після того, як він закінчився вироблятися в дві тисячі четвертому році в Германії, його перенесли в Варшаву, в Польщу і в Україну. В нас так само вироблявся Opel Astra G. Це досить прикольно як для мене. Я дуже тішуся, що є такі факти, що в нас Україна, скажімо так, не зовсім безавтомобільна країна. Так, в нас тільки сто дев'яносто дві машини на тисячу жителів, а в тій же Польщі там майже вісімсот машин на тисячу жителів, там сімсот п'ятдесят, там дуже багато, скажімо так, в рази і в рази. Але тим не менше, у нас так само машини вироблялись і дуже непогані. І так, що ж е, в нас зараз є по кількості? Зараз цих Opel Astra е, другого покоління є в продажу шістсот вісімдесят сім штук. Досить нормальна велика кількість, тобто є нормальний вибір, є з чого вибрати. Е, машини абсолютно на любий гаманець, на любе е, бажання бачити машину в різному стані, від як самих замучених до самих е, продвинутих, закомплектованих, доглянутих. Реально вибір досить великий і досить прикольний.
Найдешевшу машинку я знайшов за півтори тисячі доларів. Це була машина дві тисячі шостого року у Вишгороді. Ну, це не з ринку. Так, також я знайшов машину за тисячу п'ятсот п'ятдесят дві тисячі другого року в Києві. Е, в принципі, не з ринка, але вже щось купити можна і навіть з документами. От за тисячу п'ятсот я знайшов там питання таке по документах, а от за тисячу п'ятсот п'ятдесят і тисячу шістсот я вже знаходив вже плюс-мінус машини, які переоформлюються. Як на мене, я ніколи не жалів би цих п'ятдесят доларів, але машину оформив би на себе, тому що це машина. Наступне. Найдорожчого е, Opel Astra, е, Astra Зірка, тобто Opel Зірка, <laughs> е, Opel Astra я знайшов за вісім з половиною тисяч доларів, машина дві тисячі дев'ятого року в Шепетівці Черкаської області. Ну, дуже хтось любить свою машину, е, трошки її переоцінюють, але, як на мене, навіть не трошки, а добре переоцінюють. Там сто сорок три тисячі кілометрів, типу вся вона ідеальна, але ми знаємо ці машини, на яких скручений пробіг, і розказують, що вона тільки-тільки, ще муха не сиділа. Але, ну, не суть. Яка нормальна ціна? Нормальна ціна е, на ці машини, якщо я до цього міг вам в попередніх випусках плюс-мінус сказати відразу, то е, тут я теж вам скажу діапазон, але тільки діапазон. Чому так? Тому що Opel Astra мав так багато комплектацій і вироблявся в різних місцях, і мав так багато двигунів, що е, його цінова, а, цінова політика розтягнута рівномірно, плавно розмазана по всьому ціновому діапазоні. Тобто від двох тисяч восьмисот, якщо грубо брати, да, це там машина, наприклад, двохтисячного року, в Львівській області я знайшов плюс-мінус, я знайшов за три з половиною дві тисячі другого в Одесі, знайшов за чотири тисячі чотириста в Глобино Полтавській області. Ну, грубо говоря, від двох тисяч восьмисот до п'яти тисяч це для них є нормальний бюджет. Чому такий розброс? Дуже просто. Тому що, уявіть собі, на них встановлювалося двадцять моторів. Не говорячи за те, які були ще комплектації і які були ще кузова. Був трьохдверний хетчбек, був п'ятидверний хетчбек, був універсал, був е- седан, був купе і був кабріолет. Ну, скажімо так, купе і кабріолет — це ексклюзивні машини, їх збирали вручну, їх було вкрай мало. А от е, остальні машини можна зустріти запросто. Хоч трьохдверку, хоч п'ятидверку, седан, хетчбек, е, універсал, все є. І по моторах дванадцять бензинових моторів і вісім е, дизельних моторів. Тобто за рахунок тільки цього, і ще випускалося з дев'яносто восьмого по дві тисячі дев'ятий, тобто величезний розбір. І тому, якщо ви хочете Opel Astra, плюс-мінус, е, е, от саме другого покоління Opel Astra G, то ви його можете легко, е, знайти з різними моторами, в різних станах, з різними пробігами. Ну, якщо от цілитися, то дійсно, е, за півтори б я, звичайно, ну, нікому не радив би. А от якщо вже у вас є плюс-мінус там от дві з половиною, дві вісімсот, три тисячі, вже можна шукати Opel Astra і знайти собі нормальний класний варіант. Що по характеристиках цієї машинки? Довжина седану, наприклад, чотири метра двісті п'ятдесят два міліметра. По моторах вони були від один і два шістдесят п'ять кінських сил і до два і два бензинові сто сорок сім кінських сил. Якщо по дизелях, то були від один і сім до два і два, від, по, по потужності від шістдесяти восьми кінських сил до ста кінських сил. Ну, тобто варіацій багато. Я брав бензинову машинку там на сто одну кінську силу з мотором один і шість, для того, щоб не розказувати вам півтори години про всі характеристики всіх машин. Взяв таку плюс-мінус зважену машину, то пішов у нас по потужності. сто одна кінська сила, класна потужність. Їй вистачає, це хороша, досить приємна машина. По розходу така машина дає нам в середній сім і дев'ять — вісім і п'ять літрів на сотку. Того, що там траса це на шість і п'ять, місто там в районі там, ну, дев'яти-десяти літрів, зазвичай такі характеристики. А от середній, ну, сім, сім і дев'ять, вісім літрів своїх твердих машина бере, скажімо так, не більше. А це дуже і дуже непоганий показник, при тому, що машина жива, машина досить бадьора і дуже прикольно управляється, дуже прикольно керується. А ще які в нас великі плюси? Вибор запчастин у нас величезний на ці машини. У неї хороша ергономіка, у неї досить і до сих пір класний, приємний дизайн зовнішній. Запчастини недорогі, експлуатація машини недорога. Все це робить машину плюс, плюс, плюс. І якість матеріалів, наприклад, уже краще, ніж в тих же Ланосах і Деу Логанах. Ну, Астра в даному плані виглядає такою більш привабливою. Ну, та вона і є трошечки на клас вищою машиною, е, і за якістю виконання, абсолютно за всім, і за матеріалами. Тобто, якщо сказати, що буде приємніше як продукт, то, звичайно, Opel Astra буде приємніше, ніж Lanos чи Dacia Logan чи Renault Logan. Ну, тобто, вроді би, машина так само пересікається плюс-мінус десь в цих бюджетах, але можна вихватити прям прикольний е, варіант, який буде нормально їхати, буде в приємному стані. Звичайно, це дуже непроста робота, тому що їх дуже є багато затяганих, але Хто шукає, той знайде. І реально з, там, з бюджетом там, три-чотири тисячі можна дуже класну машину вихватити. Ну, тобто так, друзі. На даний момент в мене на сьогодні все, друзі. В наступному відео у нас буде B M W третьої серії в кузові Е сорок шість. Надіюсь, вам також буде цікава ця машина. А зараз поставте вподобайку і не забудьте підписатись на канал, якщо ви до сих пір були не підписані. До побачення, друзі, до зустрічі в наступних відео.